Приветствую вас на моем канале. У нас сегодня простенькая задача. Заказчик ангар строє, можно сказать, своїми силами, попросив нас приварити прогони. Роботи зовсім мало. Наша задача приварити 7 прогонів на цю стіну і 7 прогонів на ту стіну. Отказати не міг, тому що це перший клієнт именно з Ютуба. Обычно в мене клієнти працюють по сарафанному радіо. Комусь зробив, понравилось, предложив брату свату, кому зятю. Так і работаем. Сразу я нульову точку виставив нівеліром, отбив нулі на стовпах. Перший прогон прихватим, потім будемо через дистанціонки ставити і приварювати далі. Процес роботи вам весь покажу. Поки Саня варить нульову точку, нульову лінію прогонів, я з цієї сторони вже теж нулі поотбивав. Не теряємо ні минути, тому що на час задержались. Так, часик роботи, вже дійшли до третього прогона. У нас довжина трошки більше, ніж 15 метрів. Края тут будемо отрізати по факту, на верхній я відрізаю по розміру сразу. Угловий стовп у нас короткий, його нам треба доростити. Із от этих обрезків зробимо такий псевдостакан. Колона у нас сварна з двох частей. Кусок 120 на 120 і кусок 100 на 100. Ну, на углу там воно держатиме, все, Саня її вже доварює. Діло йде. Поки прогрівали, гріли трактор та прогрівали, тут два прогони на цій стороні встигли приварити. Сюди осталось ще три прогона і туди три штучки. І поставлена задача на сьогодні буде виконана. Сейчас я отнивелирую этот стовп, бо він зрізаний криво. І зробимо псевдостакан, покажу, яким образом. Так, трубу тут отнивелировав, бо вона криво була зрізана. Отакий псевдостакан. Сюди ми ставимо тепер цю колону. Я буду направляти, Саня буде варити. Вітер сьогодні дує капітальний, но тем не менее кусок колони удалось установить. Саня вже обварює. Дошли до шостого прогона. Шостий прогон — це останній на цій стіні. Сьомий прогон буде ставити, я говорив заказчика, ми його поставимо на ферму. Стануть спочатку ферми і наверх ферми. Тобто до нього прикрутиться верхній профліст і боковий профліст. Так виходить, ми 15 метрів труби економимо. Тут уже високо і тут вітрюган там просто здуває. Не знаю, видно, не видно, ну стовпи качає. Ну, це ж таке діло, работать треба, працюємо. Тут осталося ще півтори палки, і з цієї сторони ще три прогона. Одну сторону зашили прогонами. Не знаю, часа, наверное, три потеряли. Точнее, вложили в этот ангар. Осталось последний прогон зверху там Саня приварить. І на ту сторону. Два нижніх там вже приварені. Приваримо ще три верхніх.
Останній прогон на цій стіні. Осталося ще півтора прогона, ну, то есть 9 метрів. Вот и все. За 4 часика в 4 руки смонтировали прогони на одну стіну і на другу. Доварили ще отой стовп. Стовп варили з куна на тракторі. Все довольно просто. Ще нічого не построили, але вже красиво. Все, всім пока. Підписуйтесь на канал.